Сьогодні двадцяте травня, вітаю вас всіх на моєму каналі. У мене, ну, так вже розділився мій місяць, не, не рівно навпіл, так, не по п'ятнадцять днів, як я завжди роблю, трошки більше, тому що я завершувала портрет Яна Павла Другого. Ну, але ще є десять-одинадцять днів в цьому місяці. Не впевнена, що аж багато так часу буде на вишивку, але щось таки навишивати вдасться, я сподіваюсь, і тому покажу вам, що ж я буду вишивати. Це нікого я не здивую, <laughs> тому що це Iris і Лебеді від Dimensions. Чудова, надзвичайно яскрава робота. Я не перестаю співати їй хвалебні пісні. На такому вона етапі, тут ще десь двадцять відсотків залишилося, але це, це переважно хрестик, півхреста тут вже дуже-дуже мало. Ну і буду просувати. Я єдине, що тут у мене, звичайно, вже не дуже воно то й зручно, але ще там можна трошки посунутися в п'яльцях, тому що оце у мене вже йде верхній ряд, і коли на тримачі у мене п'яльця, то тут тримач, він просто закриває ці хрестики, тому доведеться мені, ну, ще там десь на сантиметр хоча б спробую посунутися, ну і щоб легше мені було туди вже вгору діставати. Так що цей процес я буду вишивати. Ну і другий процес, теж який я починала в попередньому відео, вам показувала. Це ось така краса від Mill Hill. Як ви бачите, це велике упакування, це ці найбільші наборчики від Mill Hill. Називається Grow a Garden. Я його вишиваю не на папері, так як було в наборі, вишиваю на флобі, яку я фарбувала в чаї з кавою. Вона у мене, ну, ну, була від початку двадцять п'ятого каунту, трошки підсіла, але зовсім незначно, буквально на один каунт, тобто навіть не двадцять сім, тобто двадцять шість у мене. Ну і виходить, ця робота буде трошки більше, як вона якби мала бути вісімнадцять на вісімнадцять, у мене двадцять на двадцять. Ось такий початок, в принципі, буду продовжувати, сподіваюся, що буде у мене час і натхнення і на цю роботу. Ну, що там і далі як буде, побачимо через секунду. Сьогодні двадцять п'яте травня. Давайте з вами подивимося мої просування по тих двох роботах, які я вам показувала на початку цього відео. І перше це Mill Hill. Не буду навіть знімати Е, схему. Ось так виглядає той шматочок, який наразі у мене вишитий. Як ви бачите, я закінчила цю ніжну нижню частину і почала далі вишивати. Ну, я коли вишиваю по паперових схемах, то зазвичай я не закреслюю. Ну, ні, ну і буває таке, що закреслюю в залежності від складності схеми. Але щоб я Mill Hill закреслювала, такого у мене ще не було. Зазвичай, так як я вам показувала, виділяю собі тільки е, якимось маркером ділянки під бісер, а далі просто зашиваю. Але тут я зрозуміла, що я гублюся, що тут просто неможливо не закреслювати. От шматочок схеми, там просто, по-перше, вона дуже дрібна, і по-друге, ну, якби вона хоча б була, знаєте, як у Dimensions, тобто не все е, тільки чорними символами по білому, так, а щоб десь якийсь там, наприклад, синенький був, або червоний, ну, але тут ще й багато цього бекстічу, і дуже сильно губишся в цих значках. Тому наразі у мене ось такий шматочок відшитий. Я тут вже на цій квіточці зробила бекстіч, тому що хочу пришити бісер. От ще для себе навіть не вирішила, чи тут буде зручно, наприклад, вишивати бісер, а потім бекстіч, тому що на от ці діляночки з цими маленькими квіточками, ті, що зараз я вишиваю, от серединки в них такі самі, як і у цієї великої квітки. Тому, думаю, зараз я би могла вже бісер зробити і вишию на маленьких, наприклад. А чи зручно потім буде робити бекстіч? Ну, теоретично, думаю, зручно, тому що тут і каунт великий, тому має бути достатньо місця для проходження голочки. Ну, але ще не знаю. До речі, бекстіч тут має виконуватися в дві нитки, але я зробила в одну. І, можливо, це, ну, помітно, що якось квітка не дуже сильно виділяється, тому що тло темне і, можливо, хотілося б яскравіше, але мені не сподобалося, як лягає нитка в два складення в бекстічі. Ну, я думаю, що всі <laughs> прекрасно знають, що таке бекстіч в дві нитки, а тут його, бачите, яка кількість. Ну, з іншого боку, воно так ясно, що сюжет він такий трошки як намальований, це не реалістичний якийсь е, букет або е, пейзаж, але все одно, е, ну, мені здається, якщо прям таким, хоч це і не чорний, так, але темно-коричневий, але все одно, якщо так такою жирною, жирною таку лінію промалювати цей бекстіч, то ну, буде воно так собі. Тому я вирішила робити в один, в принципі, більш-менш нормально. Я думаю, що я, по-перше, тут не весь бекстіч, тому що має бути тут листочки ще будуть обмальовуватися, тому буде чіткіше, яскравіше, ну і, звичайно, що акценти з бісеру додам. Як бачите, почала закреслювати, тому що, ну, просто неможливо. Пошукала я перенабір, не знайшла. От, але, до речі, трапився мені в мережі відшив цієї роботи, і е, там замість цієї, цього напису Grow a Garden е, був зроблений візерунок. Тобто просто якийсь такий візерунок, повторювальний такий мотив цією темно-коричневою ниткою. Ну, а тло таке саме. Воно тут таке дуже гарне, бачите, ніжно-бусково таке фіолетове.
Дуже красиві тут ниточки, які йдуть в цьому, в цій ділянці. Так що я це якби швидко вишила, ну тут, в принципі, все просто. А отут вже почала трошки закопуватися, тому не знаю, можливо, не так швидко він мені піде, ну і не настільки він легкий, як, наприклад, для мене звичайні Mill Hill. Далі ще трошки просунувся мій сюжет з лебедями та ірисами. Ось так зараз виглядає робота. У мене зараз вісімдесят п'ять відсотків, тобто на п'ять відсотків робота додалася на основі. Трошки криво у мене зап'ялено, але це навіть спеціально, тому що так мені легше до кутика діставати, п'яльця великі, а основа, запас основи тут вже під самий край, тобто вище їх переставити просто неможливо, і тому, звичайно, тут треба буде тягтися. Але оце в мене вже, оце вже і верхня лінія, по якій буде проходити край роботи. Нового більше вам нічого по цій роботі не скажу, все так само, все яскраво. Майже весь півхрест у мене вже вийшов. Ну і тому, звичайно, тут вже якби заповнення самої ділянки не йде так швидко, чисто візуально, так? Тому що тут, коли я сіла, і у мене раз, і тут такий просто величезний шматок, тому що, звичайно, вода була півхрестом. Ну, а тут хрестик і трошки повільніше. Ну і плюс, що тут залишилися у мене самі зелені кольори. Звичайно, їх тут не один, там є і бленди, і вони різні, але все одно зелений, зелений трошки, ну, ні, мені не то, що втомлює, не то, що я не люблю зеленим вишивати, я люблю зеленим вишивати, ну, але все ж таки вишивці хочеться якоїсь різноманітності, виш... якусь ниточку одного кольору, ниточку іншого взяти. От, ну і тут я дуже намагаюся так не розбігатися, хоча теоретично тут можна взяти колір і так тисячу хрестиків просто його зашивати. Але я не люблю, як це виглядає на основі. Можливо, це і швидше, і дівчата так вишивають, але я не люблю, коли оцей роздріб, оця мозаїка, розкид такий, і ти потім вишукуєш, що ти вже вишив, а що ні. Тому ця робота на такому етапі буду продовжувати. Ну, звичайно, я в цьому місяці вже не встигну її завершити, ну, бо вишивала я на Павла Другого, звичайно. Хотіла вам ще показати один набір, який до мене прийшов. Це, ну, я до покупки вам, звичайно, буду показувати в окремому відео, але просто хотіла поділитися. Це новинка від Lanarte. Я, до речі, її спочатку побачила на один два три, і там така ціна просто якась нереальна на нього стоїть. Навіть він там стоїть зі знижкою, але все одно якась, ну, просто якась захмарна. І потім я щось почала шукати, просто гуглити по німецьких інтернет-магазинах, і я так подивилася, ціна з безкоштовною доставкою, вона десь, ну, на третину менша від тієї, що зі знижкою стоїть на один два три. Я, я подумала, це, та ні, мабуть, щось не те, мабуть, щось я переплутала, або це взагалі, ну, якийсь, не знаю, <laughs> якийсь розвод чи ще щось. Але ні, замовила. І, е, і ось він до мене прийшов, бачите, ось такий гарненький, серія Animals.
Я не знаю, як би, в принципі, я якось тварин не вишиваю, але мені дуже подобається підводний світ. Мені подобаються набори від Dimensions, у мене їх немає, але от я почала про них задумуватися. Там є з золотої колекції, такий дуже популярний відомий сюжет з рибками цим підводним світом. Ну, є ще, здається, комплектація Sunset, такий з простої серії, теж дуже гарний. Ну і я потрошку дивлюся в той бік, що якщо у мене десь трапиться нагода за хорошою ціною придбати, то я, я би хотіла придбати і повишивати підводний світ, але от зараз у мене є отака черепаха. Чому я його вам показую? Ну, ви знаєте, я не люблю розпочинати купу сюжетів, у мене немає багато розпочатих процесів, але я, хоч, я його тут, бачите, тільки скотч відкрила. Хотіла з вами подивитися на комплектацію. Тут пише, що має бути двадцять сьома у мене рівномірка. І хочу подивитися фактичний, ну, по, по хрестиках розмір, тому що так він пише тридцять три на сорок сантиметрів, ну, така середня робота. Але цікаво, що там по хрестиках, тут ще й не повна зашивка, тому давайте подивимося. Я б така, щоб його починати. Хоча хотіла інший зовсім сюжет починати після, після ірисів моїх. Але от тепер не знаю. Дивлюся на цю черепаху і мені прям хочеться. Мені навіть хочеться просто цими кольорами повишивати яскравими. Ну, до того ж, Lanarte, він не має бути складний. Тому давайте подивимося ось ці ниточки. Ну, у Lanarte, звичайно, нарізочка коротка. Ох, тут, дивіться аж три органайзери, але на третьому не сорок дев'ять кольорів пише. В принципі, нормальні ці органайзери, я з них вишивала. Добре, що у них додатково вгорі є оці отвори, отвори, тобто залишок, коли тут ниточку вже повишивав, можна потім сюди навісити. Ось такі вони коротенькі, але я беру завжди в дві нитки. Якщо це хрестик в дві нитки, то просто в дві нитки тоді беру і вишиваю, закріпляю мікростібочком. Але я подивіться тільки, яка краса, які соковиті та яскраві вони, ці ниточки. Ой, клас! Дуже мені подобається, тому оце я не знаю, як себе стримати. Так, тут у нас основа, так, це у нас рівномірка, не буду її відкривати, тут вона просто біленька. Бачу, тут є голочка. Так, і що у нас зі схемою? До речі, схема не дуже крупна, ну, тобто вона такого нормального розміру, ну, там, як у Dimensions, як у мережки, тому що те, що я вишивала перед цим Lanarte, у мене були Lanarte тільки старої комплектації, і я вишивала не з такої коробочки, так, у мене було з тієї голландської збірки, я вишивала чотири сезони в минулому році, може ви пам'ятаєте. Там прямо вона була, по-перше, вона була величезна, вона була на одному такому гігантському відрізі полотна.
І вона була чисто чорно-біла, ще й значки промальовані, як вручну. А тут, дивіться, яка краса. Дивіться, по-перше, тут є кольорові. Хм. Так, у нас з одного боку вона йде така чорно-біла, і тут різними кольорами позначений бекстіч. Дуже чітко, я чесно, я навіть, навіть не бачила такої гарної схеми у Lanarte. І ще й, отак, бачите, цифрами він підписаний, тобто навіть щоб в ключ не лазити, а отут одразу видно цей бекстіч. А з іншого боку, я так розумію, друга схема, другий варіант для вишивання хрестиків. І тут, от бачите, навіть є кольорові позначки, треба подивитися в ключі, що вони означають, тобто на кольоровому тлі. І вона нормального розміру, вона цілком нормального розміру, от бачите, як виглядає, тільки що тут по п'ять клітинок. Ну це, я вже бачила, це і раніше у Lanarte. Але вона така гарна, така чітка, ця схема, я навіть не сподівалася. Я вже готувалася приблизно щось до того, що, що у мене було в тих, в моїх чотирьох сезонах. Там я просто, вона, окрім того, що вона величезна, я собі робила ксерокопію окремих фрагментів, і так як ці фрагменти були навіть розділені на, на листах, це я там вирізала, склеювала, потім закреслювала. Ну, це було таке собі ще завдання. Так, що у нас в ключі? Слухайте, <laughs> треба тепер тут розібратися. Так, давайте отак подивимося. Ключ. Що він пише? Ну, в дві, ага, от позначки, так? Хрестик є в дві нитки і в одну. Тобто, ага, це дуже легко буде зрозуміти, тому що е, значки, які йдуть на цьому фіолетовому тлі, це означає хрестик в одну нитку. Значки, які йдуть на жовтому тлі, це півхрест в одну нитку. Дуже класно, це що вони так позначили є. Бачу французький вузлик, бекстіч тут позначений кольоровий. Ну, дуже класно, дуже класно все зроблено. Тому я оце прям дивлюся, і мені так хочеться розпочати <laughs> його. Я взагалі, ну, ну можна було дочекатися, вже закінчити тих лебедів і тільки потім розпочинати черепашку. Ну, не знаю, можливо, я таки зроблю, тому що, ну, з лебедями треба просто засісти і зробити їх. Але я оце останні рази пару днів переключилася на той Mill Hill, і він мені щось так туго йшов, що мені навіть і вишивати не хотілося. А тут прийшла ця черепашка, ну і я настільки нею загорілася, але, може, все ж таки потримаюся до, <laughs> до червня і розпочну її вже в червні, коли закінчу своїх лебедів. Ну, подивимося, але принаймні я вам показала, тому що ця новиночка, можливо, ви ще не бачили, і, можливо, вас теж цей сюжет зацікавить.
Дівчат, я оформила Яна Павла Другого. Ось так він виглядає. Проста біла рамка тридцять на сорок, як я й говорила. Скло залишила. Воно просте, тому відблискує, звичайно, в залежності від того, з якого боку дивитися. Ну, але я задоволена результатом. Добре вийшло. Гарно підійшов розмір. Все ідеально. Там у мене, коли натягувала, по п'ять міліметрів було по боках. Ну, а звичайно, що рамочка стала і ці п'ять міліметрів закрила. Ну і якраз воно один в один до стібочку. Так що дуже-дуже гарно. Так, ну що, дівчат, сьогодні у мене вже друге червня. Ну і нарешті треба вже дозняти, допоказати вам, що у мене там в травні довишивалося. Але, ну, у нас і темно, то сил нема, то, <laughs> то, то натхнення нема, то настрою, то ще чогось. От, але вже так я вирішила швиденько вам тут, як завжди, <laughs> на, на, на підлозі під, під балконом, тому що, ну, дуже-дуже пасмурно у нас. Ось так наразі виглядає мій Mill Hill. Я ще трошки повишивала, як бачите, на оцій ділянці я вже зробила бісер. Його тут непогано видно, дивлячись, з якого боку розвернути камеру. Ну, але, в принципі, робила фотографію, було більш-менш краще його видно. Подобається мені, що виходить. Мені, до речі, тут дуже подобається оце поєднання кольорів. Тобто, тут, бачите, такий болотняно-коричневий цей фон іде тло, і е, от такі аквамаринові якісь аквакольори. Е, дуже воно якось таки контрастно і цікаво виглядає, таке цікаве рішення кольорове. От. Ну і те, що я зауважила, що треба буде тут робити темну підложку для того, щоб е, ці клітиночки вони білим не підсвічувалися. Ну, в цілому, цією роботою я задоволена. І ще одне, е, ви вже, мабуть, з минулого відео зрозуміли, що якщо я скаржуся і жаліюся на те, що я не встигну, не встигну, то вірити мені не можна. Тому що, так, показую вам, вірити мені не можна, тому що все я встигла. Я встигла в травні, давайте отак прям піднімуся, тому що вона ж вертикальна. От. І отак буду вам показувати. Я встигла завершити цю роботу. Бачите, вже я її, вона у мене лежить кілька днів і вже знову пом'ялася. От, але ось така краса у мене вийшла. Хто спостерігав за, ці, за відшивом цієї роботи, тому, думаю, нагадувати не треба, але якщо ви раптово вперше зайшли чи не дивились попереднє відео, це у мене оригінальний набір від Dimensions, ем, Іриси та Лебеді. Для мене це дубовий гай в Запоріжжі, дуже відкликається в мені ця асоціація, тому що там теж такі і верби, і місточки, і лебеді оці.
Тому дуже-дуже схожий сюжет, він надзвичайно яскравий. І, як завжди, Dimensions вишивається у велике задоволення, ну, принаймні для мене, тому що я, я звичайно, обожнюю Dimensions. Оця верхня частина, звичайно, вона вишивалася вже не так цікаво, як нижня. Особливо отут оце дерево, мені здається, так довго на ньому сиділа. І тут там один хрест іде, тут півхрестом ще місточок вишивається, отут трошки якби фону, а оці дерева повністю хрестиком і така дуже одноманітна палітра, тому ну, вже там не так цікаво було, але зі, ну, з того боку, що це вже був останній такий шматочок на роботі, то я включила другий моторчик і швиденько все завершила, тому що хотілося вже цю роботу побачити у повній красі. Так що ось така вона. І, до речі, знаєте, ну ніби вишиваєш, ну велика, ну тому що Gold, ну вона, в принципі, не маленька, так? Тут шістнадцятий каунт. От, але якось я її так попрала, дивлюся на неї, ну якась вона така маленька. Думаю, ну нічого собі, стільки вишивала, вишивала, але ну ні, вона не маленька, вона як, ну, звичайний Gold, стандартний, за розміром. От, не маленька вона, звичайно, ну, якась така, не знаю, після прання така перша думка прийшла, думаю, стільки вишивала, а роботка невеличка. От, дуже тішуся цим фінішом. Ну і також тішуся, що і в травні, в принципі, як і планувала, незважаючи на те, що в мене Ян Павло Другий позапланово вліз, якби, да, в, в травень, але то взагалі, ну, вважайте, що півголда, тому що я його сократила, не повністю вишила так ту роботу, але все одно півголда теж зробила і ще й цей завершити встигла. Так що я вважаю, що я молодець. Зараз хочу вам ще вставити кілька кадрів. Ми тридцять першого травня з подругою були в Дюссельдорф в такому балун-музеум. Це така виставка зроблена, все, що стосується повітряних кульок, взагалі різних кульок, все, що надувається, <laughs> все, що літає. Були там цікаві, цікаві моменти. Я трошки знімала, не дуже багато, от, але, але трошки вам там кілька кадрів вставлю наприкінці. Була у мене така можливість, знаєте, в цих басейнах сухих з кульками, як діти пірнають, і от у мене була можливість запірнути. Ну, дуже багато було народу, дуже багато, хоч ми в будній день були, в першій половині дня, п'ятниця, але все одно дуже багато людей. Але ці музеї, вони якби йдуть, їх кілька в світі. Я так зрозуміла, що це якась пересувна виставка, тому що вона у нас тут теж тільки до кінця літа.
Ну і потім, не знаю, може вони кудись далі їдуть, тому нічого не можу сказати, але бачила, що вони є там десь в Нью-Йорку, в Парижі, здається, десь ще. От, тому, ну, досить така цікава експозиція, можна було пофотографуватися. Ну, я там, не знаю, якщо там хвилинку-дві зараз вставлю, то е, пропоную вам подивитися. На цьому все, а я з вами прощаюся, зустрінемося в наступному місяці. Точніше, вже в цьому, в червні. Па-па!